Оце ми вчора побігали, круто. А, ти взагалі так сильно згорів. Да, згорів, та не зрозуміти цю погоду. То сонце, то вітер, то дощ. Наприкінці тижня ще й лісовий крос бігати. Ти я навіть не знаю, що одягати. Знати б, яка погода взагалі? А де можна подивитися чи спитати погоду? Ой, навіть не знаю. О, дивись, та це ж Леся Кирилівна. Це та жіночка, що про погоду завжди розповідає. У тебе є де записати куди? Так, да, так, да, ти спитай, а я запишу. Щас, секундочку. Леся Кирилівна. Леся Кирилівна, доброго дня. Доброго. Чи ж ви працюєте в цьому центрі, де про погоду розповідають? Так, він називається Вінницький обласний гідрометеорологічний центр. О, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка погода прогнозується у Вінниці з 9 по 12 вересня? Хочемо з друзями побігати, та не знаємо, що нас взагалі очікує. Зівторка по п'ятницю Вінничина буде знаходитись під пливом взаємодії двох баричних утворень. Прогнозуємо нестійку погоду. День Записуєш? Уважно слухай! У вівторок та у середу вночі місцями, а у п'ятницю протягом доби короткочасний дощ. У середу в день та в четвер без опадів. Посилення вітра у ці дні не очікуємо. Температура повітря буде стабільною. Вночі 10-15 градусів, ранки по осінньому прохолодні, а вдень ще по літньому тепло 23-28 градусів. О, дякую вам, Леся Кирилна. Тепер ми знаємо, о котрій бігати та що одягати. Гарного вам настрою та до нових зустрічей. До нових зустрічей. Були раді допомогти. Бач, як добре, що на стадіон забігли. Погоду тепер знаєш. Не відмажешся від наступної пробіжки. Так, так.